Сьогодні у мене Дашенька прям така мрійлива, з такою гарною заколочкою рожевою.
Просто літня дівчинка, я би так сказала.
Ейфорія від того, що канікули. <laughs> Дашка ще не може вийти з цієї ейфорії.
Угу.
<laughs> Дивіться, ці цукерки тільки недавно знімала в супермаркеті. А зараз покажу, які я цукерочки в Сільпо знайшла з хорошим складом. Ось такої фірми. Цукерки апельсин какао, цукерки журавлина кокос, марципан. Якщо ми дивимося по складу, то тут ідуть фініки сушені, світлі родзинки, волоський горіх сушений і какао-порошок 3%, цедра апельсина. Все, більше нічого немає. На змаганнях ці цукерочки подарували.
Мені дали в подарунок, тому сьогодні будемо пробувати. Буду перший раз їх пробувати. Це в нас журавлина кокос. Healthy and tasty superfood.
Тут в складі у нас родзинки, фінік сушений, кокосова стружка, мигдаль сушений, журавлина.
Давайте попробуємо. Кокосик пахне кокосиком. Солоденький із кислинкою чомусь. Це журавлина, напевно, дає таку кислинку.
Подобається?
Прикольно.
Не дуже солодкі.
Вони, кстати, до речі, такі фруктові. От журавлина дає такий ягідний смак. Класні, дуже цікаві на смак.
Так що в Сільпо такі цукерки можна придбати. Вони дійсно там є різні абсолютно і досить хорошого складу.
Такі насичені. Клас.